Які ваші думки стосовно вартості проїзду в громадському транспорті?
Ну, се- сейчас, в принципе, нормально отношусь к этому, но чтобы повышали, не хотелось бы.
Я кожен день їжджу на маршрутці, це, ну, доволі так дороговато.
А скільки е, найбільше ви готові платити за маршрутку?
Ой, ну три гривні я вже буду думати.
В маршрутці я не їжджу, їжджу, стараюсь дешевшим за гривні сімдесят п'ять.
Фахово розібратись з всіма матеріалами стосовно підвищення вартості проїзду і отримати ці матеріали, які надавали перевізники, нам дозволив інструмент закону про доступ до публічної інформації. Наприклад, з допомогою запитів на інформацію нам вдалося отримати зведений розрахунок тарифу на послуги з пасажирського транспорту. Це розрахунок тарифу, який зробили перевізники міста Чернігова з метою підвищити тариф відповідно до різних видів транспорту: ПАЗи, ВАН, Рута, БАЗ. Вартість коливається від два шістдесят дев'ять до три сорок. Міська рада, управління транспорту, управління економіки ці цифри не перевіряла, зокрема пасажиропотік.
Що стосується тарифів, ми робимо все, щоб вони були мінімальні, але ж ви самі розумієте, як я вже казав, є складові частини тарифів, від яких ми нікуди не діємося. І якщо тарифи, ті, які розраховувались свого часу, були, дизпаливо, наприклад, було чотири дев'яносто, то сьогодні воно вже дев'ять гривень. І самі зрозумієте, я не буду вже говорити про інші складові. Тому,
Ну, от громадськість е, порахувала за своїми якимись розрахунками і сказала, що гривню тридцять повинна коштувати маршрутка.
ну, ви знаєте, для того, щоб порахувати ми кожен, ми вже навчалися в школах, у вищих навчальних закладах, рахувати вміємо, але для того, щоб рахувати, треба певна методика. Якщо задати з якоюсь ціллю, можна порахувати, що сьогодні у нас проїзд може бути і шість гривень.
На вашу думку, чи обґрунтовані тарифи на пасажирські перевезення в Чернігові?
В каком смысле?
Ну, тобто, чи два п'ятдесят це реальна ціна, чи вона має збільшуватись, зменшуватись?
Нет, это, это много.
Много?
Да.
А чому?
Потому что в больших автобусах гривна семьдесят пять, здесь два пятьдесят. В Киеве такие цены, как здесь.
Скільки, на вашу думку, повинна бути ціна?
два рубля где-то.
Много или как вы имеете в виду?
Ну, ви як вважаєте? Ми не знаємо, ви як вважаєте?
Я вважаю, что это много проезд.
Много?
Да, для Чернигова это очень.
А яка, якою має бути ціна?
Хотя бы два гривна маршрутка.
А чому? Чому тоді не чому тоді така ціна висока?
Значит, кому-то надо так.
Если установить порядок и навести порядок в этих перевозках, то достаточно, на мою думку, как я двадцать четыре года уже в пассажирских перевозках, рубль пятьдесят на сегодняшний день.
А хто виграє від того, що е, ці ціни, ціни такі високі?
Автобусный парк. Водители работают у СПДшников. СПДшники после работы привозят. Вы водителей у любого спросите в городе. Водитель привозит с маршрута у предприятия Борисенко тридцать девять деньги, отдает СПДшнику, а куда деньги деваются, неизвестно. И зарплату он получает, только расписывается у ведомостях. А на руки он не получает. Уже года пять-шесть они, да не пять, а три-четыре года они не получают на руки вообще зарплаты.
Можливо, ви скажете, от з січня будуть підніматися тарифи чи, чи не будуть?
Із січня тарифи точно підійматися не будуть.
Ага, добре.
З січня.